Шелом православним. І так, сьогодні мені зробили подгон, доволі таки приятний, такий подарунок. А отримав я, ну, скажете, що я вже перемітнувся з копа на рибалку, це не так. Я коп буду любити більше, ніж рибалку, але мені подарували два воблери. Sea Sparrow. Морський горобець чи що. Коротше, воблери китайські, чотирнадцять і п'ять грама вага кожного з них, довжина сто міліметрів, заглиблення від нуль цілих восьми десятих до півтора метри. Новесенькі. Китайські. Красиві. Я їх даже попробую вигуляти. Вигуляти я спробую. Так, ось отакий один у нас воблер. Резиночкою стягнуті крючки. Тройнички такі. Що у нас тут написано? Ага, Beer King. Produ- Produced by Beer King. Real Minnow Pro. М, значить, я вже буду про рибак. Не просто недорибак, а про рибак. І ще один воблер. Це такий у нас салатово-червоний чи оранжевий, навіть морковний, я би сказав. І циганський воблер. Це взагалі капець. Золото-чорний. Вигуляти я їх спробую якось на одній з наших місцевих водойм. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ще й уколовся, якусь коробку перекинув. Мене дочка приб'є. Отакі воблери, доволі таки прикольні. Як вони будуть ловити, як воно в мене піде, я не знаю, тому що я в своєму житті зловив тільки одну щучку, а там далі вже життя покаже. Так що отак. У мене поки що все. Уже покажу, як я на них ловлю. Все, всім пока.